Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас у продажі є такий чудовий автомобіль Audi A5 на 2-літровому дизельному двигуні, механічній коробці передач та системою переднього приводу. Дане авто продається у нас за ціною 12 790 доларів. За цю ціну ми маємо ось таку чудову оптику, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски в гарній гумі, в такому чудовому білому кольорі є безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Задні фонарі і вікна у нас потоновані, маємо задні та передні парктроники. Чудову комплектацію. Тут нас зустрічає великий вмісткий текстильний диван. На рахунок переднього ряду сидінь у нас тут повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь, датчик світла та дощу, мультикермо, гарна мультимедіа з навігацією, шестиступенева механічна коробка передач, електроручник та ще багато цікавих та корисних функцій у автомобіля. Я нагадую, що він продається за ціною 12 790 доларів. Кого цікавить даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.